Вітаємо, шановні глядачі. Отже, один плюс один продовжує працювати для вас в загальнонаціональному марафоні. П'ятниця вечір, час підсумків цього тижня і не тільки. В студії для вас, як завжди, у цій порі працює Наталя Мосейчук, Максим Сухенко. І в нас уже традиційний військовий експерт. Нам треба починати розбиратися, що відбувалося цього тижня з ситуації на лінії боєзіткнення. Олександр Мусієнко, військовий експерт, військовослужбовець Сил тероборони України. Вітаю вас, пане.
Вітаю.
Вітаємо, Олександр.
Звичайно, всі хочуть почути про те, вашу думку, що відбувалося сьогодні вночі. Масована атака, відключення, частину вдалося вже полагодити, але тим не менше, наскільки у ворога є ще сили для того, аби продовжувати робити те, про що вони мріють, занурювати, знищувати нашу енергетику. Ну і, звичайно, питання в кінці, чи є якась адекватна система протидії цьому.
Зрозуміло, що кампанія терору розпочата, вона розпочата прогнозовано, про це попереджали неодноразово, і розуміння намірів ворога так само були присутні, адже треба розуміти, що Росія не придумує нічого нового. Вони можуть змінювати щось на тактичному рівні, обирати якісь інші цілі, але загалом стратегія залишається такою, як була. Треба воювати з цивільним населенням, що і робить ворог в сподіваннях на деморалізацію, сподіванні на страх, на паніку, на нагнітання ситуації і так далі, на те, щоб зламати український спротив. Це в тому числі кореспондується напряму з тим, що відбувається на фронті, адже попри той тиск і сили, які кидає ворог, вони мають лише незначні тактичні успіхи, а десь і сили оборони України відкидають противника, контратакуючи. Відповідно, знову ж таки, кампанія масована спрямована на те, щоб створити картинку, нібито Росія отримує перевагу в повітрі, нібито вони здатні занурити Україну в блекаут, і от-от Україна має здатися. Такий план. Відповідно, як ми протидіємо? Протидіємо, звичайно, так, як і раніше, в тому числі вивчаючи, як ворог змінює тактику і задіюючи різні системи протиповітряної оборони, абсолютно всі складові, які працюють, в тому числі сили Т Р О, я можу відзначити один із наших підрозділів «Чисте небо», який в Дніпрі збив близько двадцяти шахедів, захищаючи і прикриваючи місто Дніпро, буквально от за минулу ніч. Тобто, в тому, ну, це, це про те, як протидіємо. Всі складові сил оборони, всі види військ, вони працюють на те, щоб зменшити наслідки. Але я би додав те, що от сьогодні якраз річниця, коли Росія почала завдавати удари саме по енергетичних об'єктах. В чому різниця? Ворог обирає, знову ж таки, ну, практично плюс-мінус ті ж самі цілі, дещо їх відрізняючи, там під ударом енергетика. Але різниця в тому, що тоді ми виключно оборонялись і говорили про те, що нам потрібно П П О, і ми навіть не мали в думках про те, що ми будемо завдавати масованих ударів по території Росії. В думках мали, можливо, і хотілося б, а можливостей і спроможностей, на жаль, не було реалізувати ці думки, які були.
Можливостей немало, да?
То зараз у нас ситуація інша. Зараз ми маємо інструменти стримування, які, я думаю, будуть зараз активно застосовуватися проти ворога. Відповіді будуть.
І будуть частіше, інтенсивніше, ефективніше. Це зараз завдання для всіх складових сил оборони і безпеки. Для всіх. Тобто якомога більше сконцентруватись, мобілізуватись і переносити війну на територію ворога. В тому числі завдаючи ударів і по центральних містах Росії, Росії, такі як Москва, Санкт-Петербург і не тільки. Там дуже багато об'єктів, які є цікавими як цілі.
Тобто ви хочете сказати, що Росія, зробивши сьогоднішній удар, в тому числі, вона ескалює, вона піднімає ставки, Україна відкликається, відгукується на це, Україна вимушено це робить, та, так само піднімаючи ставки. До якої пори це все може відбуватися?
Ну, я думаю, що ми зараз в ситуації, коли вона багато в чому змінилася, адже на сьогоднішній день позиція, в тому числі наших заокеанських партнерів Сполучених Штатів Америки, така, що потрібно показати реакцію.
Угу.
А це ж томагавк, розумієте, томагавк – це, я би сказав, що це збірний образ. От ракети, про які говорять, це збірний образ того, що, вочевидь, президент Трамп хоче показати Путіну, що зміна позиції буде і що Україна має мати силу і має робити те, чого раніше вона, можливо, не робила або не мала можливості робити з точки зору розширення географії удару, спроможностей і можливостей. І я думаю, що як мінімум, поки Сполучені Штати Америки не покажуть ось цієї рішучості, доти ні про які процеси, там якісь там перемовні чи будь-які інші, що там Путін говорить, от зараз ми там хочемо якийсь діалог, США не буде. Його просто зараз на сьогоднішній день неможливо, поки ми будемо перебувати в такому стані. Мені здається, що зараз, в тому числі наші партнери, вони реально бачать, вірять, дивлячись на ті графіки, цифри і дані, які отримують про ураження об'єктів ен пе зе, нафтопереробки, вони хочуть дати Україні шанс спробувати піти далі. Тому що інакше,
Щодо наших партнерів, Олександре, дивіться, зараз в ці хвилини буквально над однією з баз НАТО літають невідомі дрони. Зрозуміло, що російські. Та? Для партнерів це може бути сигнал, як ви сказали, про те, що треба допомагати Україні. Та? Ну і, зокрема, от була інформація про те, що надсилаються нові засоби протиповітряної оборони. Та, але може бути прочитаний як і другий сигнал. Треба ще залишати собі і дбати про власну оборону. Як ви гадаєте, як Європа вчинить в цьому разі?
ну, ви знаєте, зараз о, тривають дуже активні дискусії в європейців. По-перше, там, починаючи з того, що треба законодавство змінити в країнах, де не можна армії застосовувати зброю.
Уявляєте?
Це, ну, це, це, це реально.
А поліції нічим, а поліції нічим збивати.
Ну, я вам скажу, у нас до дві тисячі чотирнадцятого року так само було.
Так?
Да, у нас так само заборонено було використовувати збройні сили, значить, внутрішні. Просто тоді дронів не було, тоді mm-hmm. таких типів загроз не було, а зараз ситуація змінилась. Їм треба це змінювати. Просто що в європейців був час це зробити. Вони ж бачили на прикладі України, що відбувається.
Зараз активні дискусії. Наступного тижня має відбуватися зустріч міністрів оборони країн НАТО. Якраз теж в Брюсселі подивимося, як там безпека, до речі, буде забезпечена. Це цікаво насправді.
Цікаве питання.
Але має там, але мають відбуватися активні консультації, за результатами яких ухвалені рішення. Ну, Європарламент уже ухвалив резолюцію про те, що треба збивати дрони, треба посилювати. Але все рівно питання посилення ось цієї історії стіни дронів для Європи – це більш віддалена перспектива. Я можу сказати, що дискусії зараз ідуть про що? Яким чином посилити Україну? Яким чином посилити Україну, щоб ослабити Росію? Тому що це короткострокова перспектива. А сконсолідуватися європейцям, зараз будувати щось нове, полишивши Україну і сказавши, а ви тепер там, а ми на свій бік собі заберемо більше зброї, так не спрацює. Ну, уявіть собі, умовно, завтра ситуація, ми не в силах збивати, і сотня гербер пішла на Польщу. І, і що будуть робити? А скільки часу потрібно зараз Польщі, країнам Балтії, щоб вибудувати таку систему, як є у нас?
Ну, питання відкриті, це все.
Звичайно.
Ви, ви до фронту чи ні?
Ще про безпілотні системи треба закінчити. Головком Сирський оголосив про створення окремого роду військ безпілотних систем П П О. Що це має бути за род військ і які вони задачі можуть нові закрити?
Ну, дійсно, у нас же ж складова П П О дуже велика, насправді, mm-hmm. і різні підрозділи діють. Це перспективний напрямок. Якраз він пов'язаний з дронами-перехоплювачами, які себе доволі непогано і ефективно проявляють. Їх просто треба більше, їх треба масштабувати, треба навчати спеціалістів так само. Ну і в чому перевага окремого роду сил? В тому, що є фахівці, які займаються от певною справою. Вони на цьому вчаться, вони потім там проводять узагальнення, вони дивляться досвід застосування, вони починають цим жити. І це дуже добре. Плюс вони, ви розумієте, що це люди, які займаються тільки цим напрямком. Тому це просто те, що викликано на сьогоднішній день, скажімо, умовами і обставинами. Тому що в нас же теж змінюється. Якщо в дві тисячі двадцять третьому році ефект, чи двадцять четвертому ефективність мобільних вогневих груп була одна, зараз вона буде інша. Особливо, якщо дрони летять на висоті дві з половиною-три тисячі метрів. Ну, ви розумієте. Тому що треба робити? Треба і нам змінюватися, треба і нам проявляти гнучкість. Тому це правильне рішення, викликане, ну, реаліями війни, яке є на сьогодні.
Росія відводить війська з півдня від Покровська в напрямку Дніпропетровщини. Але Покровськ ще нещодавно був визначеним містом, який треба взяти попри все. Що відбувається?
Ну, а якщо ми говоримо про Покровськ, тут не можна не сказати, ну, зараз окремо скажу про Добропільський напрямок, де вдається нам контратакувати. Що стосується Покровська, не одна спроба, не один десь, не одна десятка, не один десяток спроб для того, щоб ви бачите, Наміри ворога, вони не змінюються на різних напрямках. Це намагання перерізати логістику, взяти в оточення і таким чином витіснити наше угрупування. Мапа це чітко демонструє. Атака з флангів плюс просування в центрі для того, щоб витісняти наші позиції. Але е, через те, що дещо, скажімо, ослаб противник на північному фланзі, якраз через те, що вони, по-перше, пішли в бік Добропілля, вимушено, тому що там знаходиться ще частина їхнього угрупування, яке ворог намагається підтримувати і ще плекає певні плани на те, щоб просунутися, тому вони тут стабілізували свої фланги, тому що бояться наших контратак, що ми зріжемо виступ mm-hmm. і будемо вирівнювати фронт. Тому значні сили пішли сюди, і ці сили, вони були знищені і знищуються станом на зараз. Тому, власне кажучи, ворог здійснює маневри тут різним чином, намагаючись просунутися, не забуваючи, що їм треба утримувати Добропільський напрямок, де наші сили продовжують контратаки. Але загалом, якщо подивитися тенденції, які були влітку, то я можу сказати, що восени почало пробуксовувати російське угрупування під Покровськом. Влітку у них була трошки інша динаміка, вона була швидша.
З чим, з чим ви пов'язуєте?
Я пов'язую з тим, що все ж таки з'явилися виклики, тому що, по-перше, втрати. По-друге, потрібно перегруповувати війська. По-третє, потрібно вводити постійно, задіювати резерви. По-четверте, зросли наші удари по оперативних тилах на окупованих територіях. Вони постійно відбуваються для того, щоб зменшувати можливості угрупування. І плюс, що сталося? Сталося те, що на Добропільський прорив Росія покладала великі сподівання, кинули значні сили і втягнулися. Вони думали, що вони нав'яжуть нам цю битву і вийдуть з нею переможцями, а тепер вони в неї втягнулися, там спалюють ресурси постійно і, звичайно, що не можуть діяти однаково. Плюс же ж треба розуміти, що глобально ворог ставить перед собою мету тиснути вздовж лінії фронту. Вони звузили наступ, зараз це Запоріжжя і зараз це Донеччина в першу чергу. Плюс локально був ще Куп'янськ, але їх там вдалося зупинити. Для чого? Маневрують вздовж фронту, шукають, як вони думають, слабкі ланки в нашій обороні, тиснуть, вогневий вплив постійний і намагаються прориватися. У нас, до речі, щодо маневрування, зараз уже підрозділи є, які, я можу сказати, що вони на рівні навіть тактичному роблять дуже багато, щоб уникати прямого бойового зіткнення з ворогом. Тобто прямого контакту з стрілецьким озброєнням фактично уникати, знищуючи ворога на підходах тими засобами, які є. Для того, щоб ну, скажімо, мінімізувати втрати з нашого боку, для того, щоб не давати їм підійти на дальність стрілецького пострілу.
Саша, а скажіть, будь ласка, пам'ятаєте, ми з вами колись розмовляли про те, якими злодійськими були ворожі каби. І проти них не було ніякого прийому, тому що там літаки не могли під, підлітати ближче та і протидіяти і так далі.
Так.
А що зараз з кабами? Наскільки наші підрозділи вразливі під їхньою дією?
Вразливі, це все ще потребує посилення. У нас, скажімо, є підрозділи, які з ризиком працюють фактично подекуди навіть з Пе Зе Ер Ка, правда, сучасніших, ніж «Стріла» та «Ігла», більш сучасніших моделей, які фактично, ну, ви розумієте, що таке, скажімо так, літак засікти десь, якщо він зайшов на низьку висоту раптом. Ну, раптом, тому що його тільки на низькій Пе Зе Ер Ка візьме. Є такі, є Пе Пе О, яке працює, якщо в зону радіус потрапляє, вони...
Ну, тобто оця сушка збита нещодавно, екіпаж вижив російська, це от.
Це робота так, це робота теж наших, наших Пе Пе О. Вона триває. Можу сказати, що якщо подивитися за інтенсивністю, за кількістю ударів кабами, вони є, але вони, скажімо, порівняно з тим, що було торік, дещо зменшилися. Це пов'язано в тому, що
Зменшилося в кількості чи в ефективності?
і в ефективності, і в кількості. Це пов'язано із тим, що все ж таки починають остерігатися, тому що за ними полюють. І наша авіація працює теж з ризиками, і різні засоби працюють так само. Плюс не все їм вдається. Ну і, звичайно, що крім того, зростає навантаження на російських пілотів. Бачите, розбився міг, наприклад, там в Ліпецькій області і так далі. Це ж теж пов'язано із тим, що навантаження постійне, ресурсу не вистачає і так далі. Але, звичайно, що ці каби, вони ще є проблемою, тому що питання фронтового Пе Пе О от близь, близької лінії, це, звичайно, ще залишається.
Угу.
То його, над ним треба працювати.
Є дві хвилини, ще одне питання поставлю про найманців російської армії. Зараз інформація розганяється про те, що активно Росія вербує найманців з Куби, вже п'ять тисяч ніби є, ближній план двадцять п'ять, а стратегічно хочуть до ста тисяч завербувати кубинців. Наскільки досі Росії вдається наймати найманців з усього світу, закликаючи їх на цю війну?
Ну, вони працюють, безумовно, що обіцяють гроші, обіцяють хорошу винагороду. Їздять Африка, Південно-Східна Азія, Латинська Америка. Ну, є, є така проблема, але чи це посилило ефективність російських підрозділів, я би сказав, ні. Ну і в нас теж працюють, треба посилювати.
Керівника батальйону недавно кубинські найманці розстріляли. Свого ж.
Нам теж треба посилювати цей напрямок. У нас працює центри рекрутингу, відповідно, які займаються якраз в тому числі і пропонують контракти укладати Латинській Америці і так далі. Є ті, хто погоджується. Тобто реально можна за це боротися. І це, це, це зрештою, теж буде шлях наш, в якому сенсі. Ми будемо заохочувати іноземців укладати контракти з нашої армії. Це нормально. За, до речі, грошова винагорода, вона не відрізняється за виконання бойових завдань як для військовослужбовця з паспортом України, так і з паспортом Колумбії чи будь-якої іншої держави. Якщо є бажання навчатися і продовжувати це.
Це шлях, яким будуть іти обидві сторони.
Ну, я сподіваюся, що ми будемо ефективніші.
Ну, звичайно.
Тому що за нас, у нас ще ідея більш справедливіша, крім грошей, ніж у Росії.
Угу.
Спасибі.
Нема питань.
Дякую.
Дякуємо, Сашо.
Олександр Мусієнко, військовий експерт, з нами військовослужбовець Т Р О, розповідав, що сталося, і пояснив, що сталося цього тижня на лінії бойового зіткнення. Дякую, Олександр.
Дякую.